Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді універсальний електроскутер Dominator A9 з потужністю двигуна 1000 і 1200 Вт. Електроскутери мають велике комфортне сидіння, під яким знаходяться акумулятори легкоз'ємні 6 штук. Комплектуються додатково сидінням, багажник, багажник з термосумкою, легкоз'ємний кофер. Електроскутери мають 12 розмір коліс, передній і задній, дискові гальма, великий кліренс, бокова ножка, центральна ножка, підножки для водія, підножки для другого пасажира. Запас ходу до 70 км, максимальна швидкість 60, двигун 72 вольта, 1200 Вт. В комплекті дзеркала, зарядний пристрій, додатково можна встановити педалі. Оснащені електроскутери сигналізацією, мають два ключі, два брелки, також є безключовий доступ, кнопка SM перемикання швидкості, 4 швидкості, ключ круїз-контроль, кнопка включення світла, габарит, кнопка аварійки, тримач для телефону з USB-зарядкою, сигнал, задній хід, повороти, світло, ближній, дальній. Розраховані електроскутери на навантаження до 300 кг. Завдяки потужному двигуну з легкістю витягнуть на любу гору. Кому потрібний простий та надійний електроскутер, перевірений часом, замовляйте, доставимо. Порівнюємо моделі 2023 року з потужністю 1000 Вт та модель 2024 року. Потужність двигуна 1200 Вт. Оновлена модель має більше сидіння, ніж у попередньої моделі. Електроскутер 2023 року мав 5 акумуляторів свинцево-кислотних. Модель 2024 року має вже 6 акумуляторів свинцево-кислотних. Потужність двигуна вказана на колесі 72 вольта 1200 Вт. Модель 2023 року мала 60 вольт 1000 Вт. Електроскутер виробником розрахований на витривалість, позаду має два усилені амортизатори, спереду масляна вилка, так як основними замовниками є служба доставок, але більшість населення використовує його у повсякденному житті. Відрізняється також дисплей.
З легкістю набирає своїх 60 км на годину, навіть з навантаженням 200 кг. Електроскутери універсальні, як вантажні, так і двомісні. Також є додаткові сидіння зі спинкою або багажник з термосумкою. Є підніжки для другого пасажира. Також в наявності версія в сірому кольорі. Електроскутер має свій специфічний дизайн. Перевагою є те, що по бездоріжжю пластик ніде зовсім не гримить. Запас ходу до 70 км. Колеса 12 розміру, дискові гальма, резина 90/80 на 12. Є зручні підніжки для водія, бокова підніжка, дуже великий кліренс. Позаду також 12 розмір колеса, дискові гальма. В комплекті зарядний пристрій, два ключі, два брелки, є безключовий доступ, сигналізація, також функція круїз-контроль, ключик, SM перемикання швидкості, кнопка аварійки, габарит, світло, тримач для телефону з USB зарядкою, перемикання ближній і дальній, повороти, задній хід, сигнал. Основною перевагою цих електроскутерів є те, що велика кількість працює в службах доставки, які вже проїхали більше як 10 тисяч кілометрів. Модель 2024 року має свої переваги. Кому потрібний простий та надійний електроскутер від фірми Dominator, для замовлення телефонуйте.